Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що сьогодні вночі, 19 квітня, росіяни з повітря завдали удар по Одесі дронами камікадзе іранського виробництва. Як відбувалася ця атака? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Далі цікаво. Отже, в ніч на 19 квітня, майже о другій годині ночі, в Одесі оголосили повітряну тривогу. Майже відразу після цього одесити почули звуки роботи протиповітряної оборони та звуки вибухів. Це зенітники один за одним знищували оці іранські дрони, які ще відомі як оці скажені балалайки та інші не дуже приємні слова. Як повідомили у оперативному командуванні "Південь" та у командуванні повітряних сил України, всього росіяни запустили на Одесу 12 безпілотників камікадзе. 10 з них було знищено системою протиповітряної оборони. Однак, на жаль, було і влучення у рекреаційний об'єкт, тобто у дитячу базу відпочинку. Скоріш за все, судячи з опублікованих кадрів, росіяни дуже спокусилися зображеннями міньйонів, переплутали їх з Макроном та атакували. Постраждалих від цього не було, але виникла пожежа, яку досить оперативно загасили рятувальники. На цьому поки що все з обставинами атаки на Одесу. Стежимо за подіями. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!